Друзі, ми всі з вами знаємо, хто такий Путін. Ми всі знаємо прекрасно, е, що це не людина однозначно. Ну, я особисто його до людей відносити не хочу, тому що люди так не роблять, як е, робить він. Але е, про що я? Ми ж все це знаємо, хто є хто. Але коли Сі Цзіньпін приїхав до Путіна і вони домовилися про можливість миру, ну, сісти за стіл перемовин, то почали поливати його, Путіна і Сі Цзіньпіна, так, як поливали Трампа, коли Трамп говорив про те, що буде мир, і він зробить все для того. І ви пам'ятаєте, так, Трамп номер один для України, він кинув Україну, там все, ворог. Я до чого це веду? Е, Я е, хочу звернутися до Служби безпеки України, щоб вони могли моніторити це і е, по можливості боротися з тими, хто це все розкручує. Хто бореться сьогодні проти миру, хто бореться проти тих, хто за мир. Тому що я проводжу чітку аналітику і розумію, і вам доношу, що як тільки хтось говорить про мир, як тільки хтось намагається робити максимально більше для миру, для мирних перемовин, для того, щоб закінчилася війна, в нас всередині, тут в Україні, я не говорю там за Росію, починають е, травлю. І жорстку травлю. І зразу той, хто за мир, зразу стає ворогом. Ворогом України, ненависним таким, згадують все з дитинства там йому. Зараз дивлюся, Ердоган висловив свою позицію, надав площадку зараз е, для мирних перемовин. І я впевнений на мільйон відсотків, що сьогодні ці ботоферми, сьогодні ці канали, сьогодні ці люди, які е, проти миру, почнуть травити вже Ердогана. Вже Ердоган буде е, друг Путіна, він це робить для того, щоб там вирішити свої питання з Путіним, з Росією дружить, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Це все класно. <clears throat> Але знову ж таки звертаюсь до е, Служби безпеки, до тих служб, які контролюють ці процеси. Будь ласка, займіться, це конкретні вороги. От ті, хто шукає а, ворогів серед тих, хто хоче миру, це вороги України. І ними потрібно зайнятися. Тому що як тільки Зеленський сказав за мир, Пішло. Ігор Мосійчук перший там і понесли, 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 почали там розказувати про Зеленського те, що якоби ми ще не знаємо. Та ми все знаємо. Ми все прекрасно знаємо, але ви, будь ласка, не робіть. От не робіть таким чином, тому що нам це не подобається. Мені це не подобається. Як тільки хтось говорить за мир, все це ворог. Ми розберемося, хто ворог, хто ні. Ми самі розберемося без вас. Дайте нам вирішити питання мирних перемовин. Дайте нам можливість закінчити війну. Дайте нам можливість, щоб настав мир в Україні. Дайте нам можливість, і ми це зробимо. Без вас. Тому що я розумію, що ви хочете воювати. Я розумію, що ви хочете заробляти на війні. Я розумію, що ви хочете хайпувати на цьому. Але мені особисто це не подобається. І багатьом не подобається в Україні. Тим матерям, які втратили вже, що їм ще втрачати? Тим, хто втратив своїх близьких, рідних. А як ті, хто чекає своїх з фронту, як їм сьогодні? Кож, кожна година на рахунку. Вони рахують секунди, хвилини, години до того миру, щоб їхні діти повернулися. І ви починаєте це розкачувати тут і розказувати, хто поганий, хто хороший, та без вас розберемося. Гамнаєди. Тому знову ж таки втретє нагадую службам, спецслужбам, займіться цими утирками, які хочуть війни, але не воюють. І діти їхні не воюють. І ніхто воювати з них не буде, вони будуть тільки підбурювати, знищувати і заробляти на цьому. От і все поки.